В Україні, за даними Sinoptik.ua, погода на вихідні буде переважно теплою, але дощовою. У суботу, 27 травня, найтепліше буде на півдні, Закарпатті, в Кіровоградській, Черкаській, Запорізькій, Полтавській, Дніпропетровській, Київській, Сумській та Чернігівській областях від 25 до 26 градусів тепла. У східних регіонах, на Буковині, у Вінницькій та Хмельницькій областях повітря прогріється до 20-23 градусів, а на заході, Волині, у Рівненській та Житомирській областях до 18-21 градуса вище нуля. При цьому опади оминуть лише Львівську, Волинську, Рівненську, Тернопільську та Івано-Франківські області. На решті території синоптики прогнозують зливи з грозами. У неділю 28 травня у західних областях термометри покажуть від 18 до 20 градусів тепла. У центральних, північних та східних регіонах від 19 до 22, на півдні та південному сході близько 24 градусів вище нуля. У західних, північних та центральних областях обійдеться без дощу, а ось на півдні, південному сході та на сході України можливі зливи з грозами.